Покров Пресвятої Богородиці – це одне з найтепліших свят. У десятому столітті під час облоги Константинополя ворогами люди зібралися у Влахерському храмі, щоб молитися про спасіння міста.
Саме тоді святий Андрій Юродивий побачив диво. Божа Матір з'явилася над народом і простягнула свій покров над усіма, ніби вкриваючи їх від біди. Відтоді православні вірять, Пресвята Богородиця завжди огортає нас своєю материнською любов'ю та захистом. У давнину навіть українські козаки не йшли у бій без молитви до Пресвятої Богородиці. Вони знали, що саме вона вкриває їх своїм небесним покровом і дарує перемогу.
І зараз усі ми знаємо, без Божої Матері ні молитви, ні надії, ні миру в серці.
Тому сьогодні і завжди ми дякуємо їй за любов, за молитви, за те, що не лишає нас ніколи і допомагає перенести усі наші труднощі.